Вправа 1175. Запиши різницю двох виразів і спрости її. Ну що ж, стартуємо в першому завданні мінус 4,8 додати х і х додати 3,2. Ну, гаразд, нам потрібно записати як різницю двох виразів. То ми записуємо у дужках мінус 4,8 додати х. Так, різницю, то записуємо мінус, а в дужках записуємо других х додати 3,2. І це дорівнює. Ну що ж, спрощуємо, розкриваємо перші дужки, перед ними знак плюс. Тоді записуємо числа з тими самими знаками, то в нас було мінус 4,8, так і залишиться. Мінус 4,8, додати х, так і залишається, додати х. Далі, перед другими дужками знак мінус. Міняємо знак доданків на протилежний, було плюс х, стане мінус х. Далі було плюс 3,2, стане мінус 3,2. І це дорівнює. Записуємо різницю як суму, то це буде мінус 4,8 додати х, додати, протилежне число до х буде мінус х, додати, протилежне число до 3,2 буде мінус 3,2. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо групувати. Отже, записуємо, що це дорівнює. Спочатку запишемо як х, додати мінус х, додати. Ну, а тепер групуємо доданки. У нас залишилися числа мінус 4,8, додати мінус 3,2. І це дорівнює. Х додати мінус х, сума протилежних чисел дорівнює 0, це буде 0. Далі обидва доданки у нас від'ємні, сума буде від'ємна. А в дужках записуємо суму модулів, це буде 4,8 додати 3,2. Є. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 0. Додати, а в дужках буде мінус. 4,8 плюс 3,2 це буде 8. Отже, додати мінус 8. 0 додати мінус 8, це вийде мінус 8. Переходимо до другого завдання. 4,7 відняти х і мінус y додати 2,9. Ну що ж, складаємо тоді спочатку вираз. У дужках записуємо 4,7 відняти х Так, сказано, запиши різницю, то пишемо мінус. У дужках тоді записуємо мінус y додати 2,9. І це дорівнює. Ну що ж, перед першими дужками стоїть знак плюс, то записуємо доданки з тими самими знаками. Було плюс 4,7, так і записуємо 4,7. Було відняти х, так і залишається відняти х. Далі перед другими дужками знак мінус, то записуємо доданки з протилежним знаком. Було мінус y, буде плюс y. Далі було плюс 2,9, буде мінус 2,9. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо різницю як суму, то вийде 4,7 додати. Протилежне число до х буде мінус х. Додати y. Додати протилежне число до 2,9 буде мінус 2,9. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо групувати спочатку числа. Записуємо 4,7. Давайте почнемо тут. 4,7. Додати. Переносимо. В дужках записуємо мінус 2,9. Так. Ну і залишається, запишемо додати y і додати x. Додати y і додати мінус x. І це дорівнює. Ну що ж, модуль додатнього числа у нас більший, то сума буде додатня, записуємо як різницю модулів. Це буде 4,7 відняти 2,9. Додати y, додати мінус х. Це дорівнює. 4,7 мінус 2 це буде 2,7, мінус 0,9 це буде 1,8. Отже, записуємо 1,8, додати y, додати мінус х. Це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як y, додати мінус х, а це буде відняти х, і додати 1,8. Є?
Гаразд, спростили вираз. Переходимо до третього завдання. А відняти Б і мінус Б додати P додати А. Ну що ж, складаємо тоді спочатку вираз. У дужках записуємо А, відняти Б. Сказано, запиши різницю, то пишемо мінус. А в других дужках буде мінус Б, додати P, додати А. І це дорівнює. Перед першими дужками стоїть знак плюс, тоді розкриваємо дужки, не змінюючи знак, то у нас залишиться А відняти Б. Перед другими дужками стоїть знак мінус, то знак у дужках міняємо доданків на протилежний. Було мінус Б, стане плюс Б. Далі було плюс P, стане мінус P. Було плюс А, стане мінус А. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді запишемо мінус як плюс. То у нас вийде А додати. Було тоді протилежне число до Б мінус Б. Додати Б, додати. Протилежне число до P буде мінус P. Так. Додати. Протилежне число до А буде мінус А. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо групувати. А додати мінус А. Так, додати. Що тут ще можна згрупувати? Б додати мінус Б. Що в нас ще залишається? Залишається ще додати мінус P. Додати, записуємо мінус P. І це дорівнює. Ну що ж, А додати мінус А, сума протилежних чисел дорівнює 0. Додати. Б додати мінус Б також дорівнює 0. Ну і додати мінус P. 0 плюс 0 це дорівнює 0, а 0 додати мінус P залишиться те саме мінус P. Є, спростили. Переходимо до четвертого завдання. 5 відняти 9,2 додати m і 4,7 додати m мінус 5,9. Ну що ж, тут буде доволі громістко. Давайте складати вираз. Я пропоную його тут почати записувати. Отже, записуємо в дужках 5 відняти 9,2 додати m. Так, запиши різницю, то записуємо мінус, а в дужках записуємо 4,7 додати m мінус 5,9.
І це дорівнює. Ну що ж, перед першими дужками стоїть знак плюс, то записуємо тоді числа і букви з тими самими знаками, доданки з тими самими знаками, було плюс 5, так і залишається. Переписуємо 5, відняти 9,2, додати m. Гаразд. Перед другими дужками стоїть знак мінус, то міняємо знак доданків на протилежний. Було плюс 4,7, стане мінус 4,7. Записуємо мінус, переносимо 4,7. Далі було плюс m, стане мінус m. Далі було мінус 5,9, буде плюс 5,9. Гаразд? І записуємо, що це дорівнює. Ну що ж, давайте різницю запишемо як суму, то у нас вийде 5 додати. Протилежне число до 9,2 буде мінус 9,2, додати m, далі додати. Протилежне число до 4,7 буде мінус 4,7, додати. Протилежне число до m буде мінус m. Додати. Залишається 5,9. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо групувати. Згрупуємо m, додати мінус m. Ця сума дорівнює 0. Додати. Тепер, давайте згрупуємо додатні числа і від'ємні числа. Ну що ж, давайте спочатку додатні, це не суттєво. 5 додати 5,9. Так, додати. Ну, а зараз від'ємні числа. Від'ємні числа це в нас мінус 9,2 додати мінус 4,7. І це дорівнює. M додати мінус m, сума протилежних чисел дорівнює 0. Додати. 5 додати 5,9, це буде 10,9. Ну що ж, сума від'ємних чисел буде від'ємна. Записуємо мінус. Додати мінус. Так. А в дужках тоді записуємо як суму модулів, це буде 9,2 додати 4,7. І це дорівнює. 0 додати 10,9, це буде 10,9. Додати, в дужках записуємо мінус. 9 цілих плюс 4 цілих, це буде 13 цілих.
2 десятих і 7 десятих – це 9 десятих. Є, і це дорівнює. Ну що ж, у нас модуль від'ємного числа буде більший, записуємо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. Це буде 13,9 відняти 10,9. Ну і записуємо, що це дорівнює мінус 13,9 мінус 10,9, це буде 3. Отже, значення нашого виразу буде дорівнювати мінус 3 після спрощення. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу шляхом розкривання дужок. На цьому вправу завершено.